Поділіться з нами, будь ласка, своїм результатом, тому що ви прийшли в салон перед самим Новим роком, правильно?
Да.
Ви побули десь п'ять днів і ви придбали додому турманіву накидку.
Так.
Які от проблеми по здоров'ю ви маєте, поділіться?
Ну, у мене хронічний гайморит. Я була прооперована з двохтисячного року.
Скільки років вже, Галочка? Ого.
Так, з двохтисячного року.
Один раз оперувались.
Один раз оперувалася, а після ускладнення були і сказали е, хронічні, і проколи робили, і капали.
Угу.
І оце починається простуда, я постійно е, синупрет пила, і е, лікування всякі, промив, промивки е, різні, все.
Так.
А це я м, перед Новим роком е, почала чхати, почала водичка бігти з носа.
Відчули, що якесь
Відчула, що наче перчення в горлі почалося. Ну, і слава Богу, що була в нас ця накидка.
накидка? Що ви робили?
То я е, мазала у носі е, маззю від гайморіта, я купляла там склад хороший, і е, в рот брала цю пасту, розсмоктувала і прогрівалася турманіву, да.
Так. Розсмоктували. Пасту турманіву.
І прогрівалася, і робила типа інгаляцію.
Накидкою одягали, робили.
Накидкою над головою накривала, і воно мене прогрівало.
Так, робили інгаляцію.
Я спочатку сім-десять хвилин, потім трошки більше.
Так.
І воно в мене до Нового року пройшло. Я не знаю, за пару днів. Я обично і голос сіплі, і е, шепчу, і е, я ж кажу, і кашель, і задишки такі є, трахеобронхіт начива- трахеоларингіт починався.
Угу.
І шепчу, і все. А цей раз тьфу-тьфу-тьфу,
Цей раз обійшлось десь за п'ять днів, так?
до п'яти днів, до п'яти днів.
До п'яти днів. Без антибіотиків.
Да, без нічого, взагалі ніяких лікувань я ніякого не приймала, тільки оцю пасту мазала і прогрівалась.
Угу. І прогрівання. І ви кажете, з носа вийшло.
І все. І воду пила. З носа вийшло, спочатку водичка бігла, як стала прогріватися, стільки гною зеленого бруду, спочатку густи таке, а потім уже, ну, менше-менше.
Так.
І тьфу-тьфу-тьфу, до сьогоднішнього дня я не маю заложеності в носі, голова мені в лобі не болить.
Все нормально.
Тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу.
Чудово.
Да, да, <laughs> да, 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 я дуже рада, дуже рада, да,
Телефон на цей мікрофон, да, на, і на цей, <laughs> на цей гайморит. Ви раді от чудове обладнання, Галочка? Дуже раді, що так швидко змогли відновитися і побороти таку, скажімо так, хронічну хворобу, яка е, ну, багато років вас мучила.
да, да, да. Хотілося багато ще чого придбати, <laughs> але ну, охота є, можливості мало.
Ну, у вас все попереду. Е, хто ще користується накидкою?
Чоловік користується.
Чоловік користується, ми сьогодні про це говорили, він ще буде спати на ній, да?
Да, да.
Да.
Ну, він ще хай розкаже свою проблему, що в його там було. Ну, а...
Розкаже, звичайно ж, розкаже.
<laughs> Да. Ну, я дуже задоволена, дуже задоволена.
Ви задоволені.
І е, потрібно боротися з хворобою і показувати їй рога.
Що пора...
І вірить, вірить у це, що ти прийшов вилічитися і лікувати, і йти в Ногабест, да, йти в Ногабест, е, тут багато інформації черпати, е, багато, як то кажуть, е, навиків е, набирати.
І дома робить процедури. Вивчаєте методики всі, так?
Да.
Вчитеся.
І е, завдяки на цій нагоді, е, що вдома є якесь е, обладнання, то це хороший ефект.
І буде результат. Обладнання. Ви рекомендуєте.
Рекомендую ходити сюди, лікуватися, придбати і будь здоровому, да, і бути здоровому.
Займатися вдома і бути здоровим. Що, я, що ми вам і бажаємо.
Да, <laughs> дякую, дякую.
<laughs> Да, дякуємо вам.